Головна новина тижня. Резерв Плюс буде попереджати про надіслані вам повістки. Але це димова завіса, щоб приховати більш похмурий сценарій, який торкнеться кожного військовозобов'язаного вже у дві тисячі двадцять шостому році. У відео я вам розкажу, чому видаляти Резерв Плюс вже немає ніякого сенсу. Чому ми за крок до створення обов'язкового електронного кабінету, де буде відображатися інформація вже про факт врученої вам повістки чи мобілізаційного розпорядження. Чому паперовий військово-обліковий документ намагаються ліквідувати повністю і до чого готуватися вже зараз, та які це матиме наслідки для кожного з нас. Вітаємо з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Як змусять створити обов'язковий електронний кабінет? Ну, всі ці урядові грудневі зміни стосовно Резерв Плюс – це вже останні, я вважаю, ластівки. Найближчим часом Резерв Плюс перетвориться на справжній, а не такий декларований електронний кабінет військовозобов'язаного. Проте не хапайтеся одразу за ваш телефон і не беріться панічно видаляти цей страшний застосунок. Подібні дії вже не матимуть ніякого значення, бо ви вже давно в системі, як і ваші персональні дані. А якщо ще ні, то скоро всі будемо там. Адже держава тепер знає про нас абсолютно все, оскільки вже запрацював закон про єдину інформаційну систему соціальної сфери, який об'єднав в одне вікно інформаційне табло, всі дані, тобто про громадян, зібрані аж із тридцяти різних реєстрів. Так от, ще торік у відео я попереджав, що нас примусять створити електронний кабінет, бо постанова п'ятсот шістдесят завуальовано про це пише. Чому примусять, а не зобов'яжуть законом? Бо, як пам'ятаєте, така спроба провалилася. Нагадую, задум був такий. Приймають закон, відповідно до якого кожному громадянину створюється електронний кабінет разом з електронною поштою, куди відправлятимуть всю інформацію. В тому рахунку про повістки, мобілізаційне розпорядження, направлення на В Л К. І чи хто там прочитав їх, геть неважливо. Чи є у тебе там смартфон чи комп'ютер, нікого це взагалі не хвилює, там, взагалі там, чи інтернет там, в віддалених регіонах. Звісно, це викликало гостру суспільну реакцію. Влада заміряла градус напруження та зрозуміла, що якщо тиснути в подібному ключі і подібному напрямку далі, це призведе до непередбачуваних наслідків, як в Україні, так і в очах західних партнерів, бо це явний же ж прояв авторитаризму. Тому й обрали інший шлях. Довгий, лагідний, але не менш підступний від цього. А саме, почали поступово наповнювати Резерв+ плюшками різноманітними і функціоналом. А для певної категорії військовозобов'язаних це дійсно було там зручно. Показав електронний військово-обліковий документ на вулиці там, чи на блокпосту, та поїхав собі. Раніше не затримували, нічого не говорили, все, маєш резерв, не маєш розшук, все, їдь собі у своїх справах. Потім Резерв+ доповнили онлайн-відстрочками, стало ще зрозум... доступніше. А тоді й уточненням даних, всі, як говорять, там зареєструвалися, уточнили дані. Далі продумали і почали бронювати чоловіків виключно через Резерв+ і через застосунок Дія. Додали можливість сплатити штраф Т Ц К і знятися з розшуку, і там потім забронюватися. Зараз же відстрочка оформляється тільки через ЦНАП або через Резерв+. Маєте лише два варіанти. Прописали зміни у бронюванні, тепер всі працівники фактично як на долоні. А вчора уряд зробив останні кроки, а саме до функціоналу Резерв+ додали повідомлення про направлення повісток, тобто не, що не саму вручають вам повістку, ви зобов'язані з'явитися, а повідомлення, що вам ніби відправлена повістка. Додали відображення фото військовозобов'язаного, військово-обліковий документ і найголовніше, визначили електронний військово-обліковий документ основним документом призовників військовозобов'язаних і резервістів. Тож, якщо ви не встановлювали Резерв+, щоб не надавати свої персональні дані, то не хвилюйтеся. Розлогі відомості з тридцяти реєстрів швидко усунуть цю прикрість, і Т Ц К про вас все знатиме. І сформує ваш електронний військово-обліковий документ та пропише туди всю необхідну їм інформацію. Далі поговоримо, як нас змусять встановити додаток Резерв+ і де вже з нового року буде працювати цей обов'язковий електронний кабінет. А поки переходимо до суті відео і другої частини, запрошую підписатися на мій телеграм-канал та більше актуальної інформації. Мобілізація двадцять двадцять шість. Як прийдуть повістки? Зараз ми спостерігаємо повільні такі кроки до серйозних обмежень. Якщо запровадять обов'язковий електронний кабінет, то вже в Резерв+ будуть приходити не повідомлення про відправку вам повістки, а самі повістки, які до всього ще й будуть одразу вважатися врученими, тобто отримані. І повторюся, незалежно від того, видаляли ви додаток з телефону чи ні, це вже не допоможе.
Ви вже були зареєстровані в системі і встан-, як особа, яка встановила Резерв Плюс. Тому ще раз підкреслюю, як я це бачу. Фінальна мета – зробити обов'язковим е-кабінет військовозобов'язаних для всіх і прописати опцію відправки туди повістки. А за неявку за такою врученою вже фактично повісткою будуть відповідальні, відповідальність передбачена вже законом. І наслідки, якщо чесно, будуть серйозні. Від штрафів до кримінальної відповідальності за неявку за мобілізаційним розпорядженням, повісткою там на відправку, тому подібне. Зараз же ми з вами знаходимося на передостанньому півфінальному етапу цієї, ну, фактично довготривалої, ретельно продуманої схеми. Зокрема, Міноборони вже запускає чекінг мобілізованого та трекінг шляху військовозобов'язаних. А як вам взагалі така новина? Програмою діяльності Кабміну передбачено, що до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року має бути створено електронний кабінет підприємства для ведення персонального обліку призовників військовозобов'язаних та резервістів. Тож наразі взагалі роботодавців чекають новий сервіс, який же забезпечить цифровий облік військовозобов'язаних без паперових процедур. Тобто не потрібно буде вже відправляти відомості до Т Ц К в паперовому вигляді. Під, підкреслюю, що цей е-кабінет для підприємств буде обов'язковий для всіх. Тому те, що скоро і Резерв Плюс зроблять обов'язковим електронним кабінетом для всіх, очевидно. А щоб знати, як захищати свої права з Т Ц К, на В Л К при огляді водія драгер і при перетині кордону, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням, або можете укласти договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду Т Ц К, поліцію чи суди. Наслідки обов'язкового електронного кабінету для військовозобов'язаних. З одного боку, новина про те, що електронний документ у Резерв Плюс стає основним для військовозобов'язаних, як це про це повідомила прем'єр-міністр України Юлія Свириденко, просто констатує факт. Адже електронний військово-обліковий документ вже давно прирівняний і має однакову силу з паперовим. І вже десь рік він використовується всіма як основний. Тобто нічого тут ніби дивного немає. Але вся біда у тому, що у випадку з таким же сучасним і зручним електронним військово-обліковим документом ви взагалі не контролюєте його зміст.
Туди можуть легко будь-якої миті внести інформацію, як цілком законну, так і незаконну. Або безпідставну взагалі, при цьому не питаючи вас. Наприклад, змінити вам спеціальність або ступінь придатності. А як же ж вони доберуться до вашого військово-облікового документу паперового, якщо просто внесли зміни і все? От як відбувається зараз? Автоматично і поголовно поновлюють на обліку навіть тих, хто був давно виключений із нього за станом здоров'я там, на підставі рішення В Л К чи внаслідок досягнення граничного віку перебування в запасі. Одним словом, творять же, що хочуть, бо паперовий військово-обліковий документ же ж не обдуриш, хіба якщо вилучиш, там, загубиш, і, або видадуть вам якийсь там новий запасний. А от з електронними можна хімічити. Кручу, верчу. Ну, коротше, ви поняли, що там далі. Тобто, фактично, електронний, електронний військово-обліковий документ ви не контролюєте. А що вам, якщо не подобається, в яку ми внесли інформацію, ну йди до суду. Якщо ми тебе поновили на обліку, йди до суду. Внесли інформацію про В Л К, ну то йди до суду. В нас же ж відповідь лише одна, а покарання їм за це ніякого немає. Загалом же обов'язковий електронний кабінет із обов'язковими повістками вже на підході. Він буде реалізований, коли функціонал Резерв+ доведуть до максимуму своїх функцій. А у вівторок чекайте на другу частину відео, де розкрию інші, не менш важливі деталі мобілізаційних змін. Підписуйтесь, ставайте спонсорами каналу, щоб не пропустити нове відео. Всім дякую за увагу!